Добрий вечір, дорогі малятка. Сьогодні я вам розкажу українську народну казочку "Лисичка та журавель". Жили на полянці лисичка та журавель. Були дуже великі приятелі, часто здоровалися, питалися, як хто поживає. І от одного разу лисичка каже до журавля: "Журавлику лебедику, а прийди до мене в гості. Я кашки наварю, я тебе пригощу". "Добре, — каже журавлик, — прийду, лисичко, я до тебе в гості". Побігла лисичка додому, наварила молочної кашки, та й ту кашку розмазала по тарілочках та й поклала на стіл. Ось приходить журавлик до лисички в гості. Лисичка дуже чемно його садить за стіл та каже: "Пригощайся, журавлику, пригощайся, мій лебедику". А журавлик своїм клювом стук-стук, та не може тої кашки з'їсти. Стук-стук, не може тої кашки з'їсти. Стук-стук, не може тої кашки з'їсти. А лисичка, сестричка, язичком раз-раз, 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 і так з'їла кашку із своєї тарілки, і з тої тарілки, яку дала журавлику, так само з'їла. Лишився журавлик голодний. Але він подякував лисичці сестричці за гостину та й каже: "Лисичко, сестричко, та й ти, кумонько, приходь до мене в гості". Лисичка сестричка обрадувалась, думає: "Отак піду до журавлика в гості, наїмся". Пішов журавлик додому, набрав м'ясця, картопельки, бурячка та й зварив такий борщик. Але насипав він той борщик у глечик з дуже тоненькою шийкою.
Приходить лисичка-сестричка до журавлика в гості, сіла за стіл, жде гостину. Поставив журавлик того глечика з тоненькою шийкою на стіл та й каже до лисички-сестрички: "Пригощайся, любонька, пригощайся". Лисичка-сестричка понюхала той борщик, а він так гарно пахне. А вона туди раз, а шийка в глечика тоненька, голова не влазить. Достати вона ніяк не може, вона вже бігає коло того глечика і так, і сяк, і хвостиком мете, і язичком облизується, а достати нічого не може. Голова не влазить у шийку. І що ж робити? А тим часом журавлик дзьобом клюв, достав м'ясця, достав картошки, достав бурячка. Так і журавель все з'їв. Лисичка-сестричка крутилася, крутилася, розсердилася, зібрала свою сумочку та й вибігла від журавля з хатки, навіть дякую не сказала. З тих пір вони посварилися, посварилися журавель з лисицею. І з того часу вже не дружать журавель з лисичкою. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець.